Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, Ліга Чемпіонів закінчена, як то кажуть. Груповий етап, навіть це етап ліги тепер називається, новий формат. 36 команд, останній 8-й тур, 18 матчів в одну годину. Це просто щось неймовірне, такого ще ніколи не було. Всі думали, як це дивитися, що це дивитися. Знаєте, хто дивився трансляції, там зробили два мультифріда, ті, що борються за топ-8, показували звітом всі моменти, і ті, що борються просто за вихід в плей-офф топ-24. Ну, давайте все по порядку. Звичайно, розпочинаємо з матчу Borussia Dortmund Шахтар. Ми мали надію, що складуться, як то кажуть, всі докупи нюанси, зорі нам, зірки нам поможуть, і ми вийдемо в топ-24. На жаль, так не сталося, але ви самі розумієте, які мали бути нюанси, щоб Шахтар пройшов далі. І знаєте, десь якийсь момент в матчах було таке, коли і Сіті програвало, psg розгромно вигравало, і зараз вигравало. Ну, було таке, що майже тільки треба було, щоб Шахтар виграв, але, на жаль, цього не сталося. Ну то що, Борусія почала атакувати, мав момент Шахтар, ну, навіс, забив Герасі, пізніше Герасі зробив другий гол. Таке, знаєте, не сильно щось і Борусія показувала, бо вона трохи в кризі зараз. Враховуючи, що звільнили Шахіна, вже, до речі, інформація, що Ковач буде тренером Борусії, подивимося. Ну, вони в плей-офф, як то кажуть, заскочили. Приємно, що Шахтар забив гол в другому таймі з помилки Кобаля. Щось він там біля воріт вирішив побавитись і вчудив. Але, знаєте, оцей третій гол Бенсебаїні, просто, ну, людина по центрі поля доходить до воріт, п'яточкою розігрують, і він просто знущається над різником. Не знаю, так грати на рівні Ліги Чемпіонів в захисті не можна. Але, знаєте, деякі ті матчі ще показали, що не тільки в Шахтаря такі проблеми. Ну і як підсумок, Шахтар поступається 3-1. Не вийшло йому вийти в плей-офф. Не знаю, як оцінюєте виступ Шахтаря в тій Лізі Чемпіонів, пишіть в коментарях ваші думки. Добре, погано. До речі, спільноті я залишив опитування. Моя думка, чи могло бути краще? Чи могли ми зацепити 24? Могли. Але могло бути і гірше, бо враховуючи так, як зараз, який зараз Шахтар, то що він показав на початку сезону, ну, вже як є. Далі, звичайно, всі розуміли, що основний матч це, напевно, був Манчестер Сіті, бо Манчестер Сіті перед останнім туром не проходив топ-24. Їм треба було тільки перемога. Ну, практично перемога, вони вже не залежали, мені здається, від інших команд, бо в них була б досить хороша різниця. І ви знаєте, Сіті розпочало не дуже добре, щось там пробувало, забив Гюндоган, але був офсайд. Пізніше Брюгге в один момент на 40-й хвилині створило, а потім при кінці першого тайму забиває свій м'яч. І ось так перший тайм Брюгге виграє, Гвардіола в шоці, знову на собі, як то кажуть, рвав волосся, якого в нього нема на голові. А на другий тайм Сіті настроїлось, вийшов Савіньо, Сіті почало грати, дуже швидко Ковачич забив, до речі, теж ситуація, людина просто собі пішки пройшла з центру поля до майже меж штрафного майданчика, пробив низом і 1-1. І пізніше почались каруселі. Знаєте, в одну сторону атака Сіті відповідає Брюге, атака Сіті відповідає Брюге. І Сіті забиває 2-1. І це розуміли, автоголи розуміли, ось Сіті нарешті цей. Але Гвардіола все розуміє, так як Сіті цей сезон грає, це ще не було 100%, що це вже все. І наприкінці Савіньо робить 3-1, і все-таки Сіті перемагає і проходить далі. Брюге, до речі, так само пройшло далі. Вони дивились в кінці, як інші матчі зіграли, і Брюге вони пройшли далі. Звичайно, ще дуже цікаво було, що удар psg, розуміли, хто з них двох програє, це і практично 90%, що вилітав. І psg налаштувалось просто бомбезно. Швидкий гол один, другий в першому таймі декласували суперника. Загальний рахунок матчу 4-1. Показали, що і клас. Бачите, psg два матчі останніх мало непростих. Сіті і Штутгарта наколотили їм 8 м'ячів. До речі, хет-трик dembele, перший 2016 року, вітаємо. І psg так само спокійно, можна сказати, як виходить далі. І ще цікаво, звичайно, відмітити поразку Ліверпуля ПСВ. Ну, Ліверпуль привіз другий склад. Вони розуміли, що хочеться перше місце, але треба берегти сили, бо в них матч в чемпіонаті з Борнмутом. І вони вроді непогано почали. К'єза зробив пенальті, Гакпо забив, він не святкував. Пізніше відразу 1-1. І це, до речі, дуже смішний гол, як на мою думку, в плані, от ми кажемо про Шахтар, а подивіться, що робив Робертсон і Кванса. Просто кинулись під м'яч, їх Бакайоко, як дітей зробив, 1-1. Пізніше Еліот робить 2-1, лишається 5 хвилин, здавалося, прекрасно, перший тайм ми виграємо. А тут все з ніг на голову, і ПСВ забиває 2, і 3-2 виграє перший тайм. І, на жаль, так матч і закінчився. Пізніше ще дебютант Ліверпуля отримав червону карточку. І Ліверпуль поступається, перша поразка. Не змогли ми 8 матчів виграти, вже як є, але нічого, Барса нам, кажуть, Барса, Аталанта нам помогла, бо вона змогла забрати очки Барселони, і ми все-таки ж виграли цю етап ліги і взяли перше місце. Так, а Барселона 2-2 зіграла з Аталантою, перший тайм 0-0, а пізніше в другому почалось. Барса забила, Аталанта відповіла, Барса забила, Аталанта відповіла.
Барса взяла друге місце. Ще цікаво, Dynamo Загреб перемогло Мілан. Ось так, там Мілан поступився. Це досить сенсація, враховуючи, що Dynamo Загреб недавно програвало Баварії 9-2. І знаєте, трошки обідно, бо вони виграли Мілан, але, на жаль, посіли 25 місце, не хватило їм що? Різниці м'ячі. А от зараз якраз згадується, що цей матч з Баварією 2-9 і свої дав. Якби тоді було трохи краще, не було би такої різниці поганої, Dynamo Загреб би змогло пройти. Ще хочеться відмітити, Спортінг зіграв нічю з Болонією, і це якраз їм помогло так само заскочити в плей-офф. Дуже багато цікавих матчів. Там Жирона, Арсенал, Стерлінг не забив в кінці пенальті, Арсенал переміг. Ну, ось є всі результати. Є підсумкова табличка, ми розуміємо, вже знаємо плюс-мінус, які будуть пари, бо трохи міняється. Завтра зранку буде жеребкування. Але ми вже знаємо, що, наприклад, Ліверпуль-Барселона, скорше всього, зіграє проти або psg Бенфіка проти Монако, або Брест. psg точно грає проти французьких команд. І когось з них буде по тій сітці з Ліверпулем. А саме цікаве, що Манчестер Сіті 100% зіграє в одній же, як то кажуть, 16-й або з Баварією, або з Реалом. Ось так, вже буде суперматч на такій стадії. Ну, пишіть, до речі, в коментарях, як вам цей формат, як вам взагалі та Ліга Чемпіонів, чи сподобалось, чи не сподобалось, бо, на мою думку, це щось класне, нове, подивимося, як буде далі. Я розумію, що, напевно, з кожним роком це буде пристосовуватись, але ось, як то кажуть, етап закінчив, подивимося вже остаточно жеребкування, щоб розуміти, що далі всіх чекає. Ну, по Лізі Чемпіонів це все. Тепер давайте трохи по, як то кажуть, українських трансферах, бо дуже багато цікавого. Ви чули, що Георгій Бущан все попрощався з «Dynamo» своєю вінірною, як то кажуть, посмішкою і перейшов в Саудівську Аравію Аль-Шабаб за 3 мільйона. Заслужила людина 30 років, може ще побачити світ, щось заробити, бо «Dynamo» віддав свої всі, як то кажуть, сили. Десь спасав, десь не спасав, що міг, то зробив. Ну, вітаємо, вітаємо, напевно, що Суркіс якісь хоч і гроші заробив і, як то кажуть, ще щось побачить, може десь поздоровкається навіть з самим Кріштіану Роналду Григорій, <laughs> Гріша Бущан, подивимося. А ще одна така новина, що Тарас Степаненко зіграв останній матч за Шахтар в Лізі Чемпіонів і переходить в Еюспорт. Це є команда в Туреччині, зараз дуже хорошому рівні. П'яте місце має, непогану гру показує. Ось так. Наш капітан, напевно, теж заслужив ще десь пограти, бо віддав, я зуміг, пишіть, чи вартує, не вартує. Гірше точно не буде, бо Степаненко вже не молодий. А ще такі цікаві слухи є, що так само Зубков може перейти в Трабзонспор до Сікана, як то кажуть, за 6,5 мільйонів. Ось такі цікаві трансфери. І ще цікавиться Бражком Вулверхемптон. Не тільки Вулверхемптон, було навіть чутки, що і Борнмут. Ну, знаєте, дуже все цікаво. Таке враження зараз як втікають, що з Dynamo Шахтаря всі лідери, не лідери, бо хочуть ще десь побачити чи попробувати себе в Європі. Пишіть, як вам ваша думка, що з цього буде, чи це добре, чи це погано.
І хочеться ще відмітити, що сьогодні Dynamo Київ грає свій завершальний матч в Лізі Європи з РФС. Надіємося, що хлопне дверми, хоч не буде на останньому місці, і одне очко вже є, а тепер треба ще першу перемогу. Ну, 22:00 підтримуємо, вболіваємо. Ну що ж, друзі, підсумовуємо. Ліга Чемпіонів, груповий етап закінчений в новому форматі. Дуже класно, на жаль, Шахтар не вийшов далі, але дуже багато було емоцій, класних матчів, розв'язка і інтрига трималися до останнього. Дуже багато цікавих переходів. Вболіваємо за dynamo у Лізі Європи. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.